Нинішні реалії – це суцільні щоденні сюрпризи, а ще й до всього світло може зникнути у найнепередбачуваніші моменти. Але темрява – це не вирок, вихід є, і він виглядає саме так. Унікальний інноваційний ліхтар на сонячних батареях стане вашим невід'ємним помічником у будь-якій ситуації. Чому? Тому що ви точно ніколи не знаєте, коли світло може зникнути, але ви повинні бути завжди готові до цього. Саме цей дивовижний пристрій готовий освітити вас та все навкруги у будь-який момент. Компактний розмір, стабільне освітлення завдяки високоякісним матеріалам та потужна батарея – все це робить його максимально зручним при використанні. Та це ще не все, він також може слугувати як портативний зарядний пристрій для ваших гаджетів. Тепер ваші смартфони, планшети та навіть навушники ніколи не залишаться без енергії навіть у найекстремальніших ситуаціях. І дійсно, цей ліхтар – справжнє диво технології. Вбудовані сонячні панелі дозволяють заряджати його батарею навіть у похмуру погоду, забезпечуючи додаткову зручність та екологічність. А завдяки можливості швидкої зарядки через USB ви можете мати світло в будь-який момент – вдома, в офісі, під час роботи на відкритому просторі або навіть у подорожі. З площею освітлення до 30 квадратних метрів цей багатофункціональний пристрій – ідеальний вибір для тих, хто шукає надійне, довговічне і універсальне джерело енергії. Ліхтар може працювати до 300 годин у економ-режимі, що робить його незамінним помічником в разі аварійних ситуацій чи довгострокових відключень. Це дуже актуально зараз. Відтепер темрява – це просто ще одна можливість використати цей чудовий гаджет. Придбайте собі світло, яке завжди з вами. Цей приголомшливий ліхтар зробить ваші найтемніші моменти яскравими та комфортними.